Вітаємо на частоті сто шість і сім. З вами Т Р К "Лозова". В студії працює Ярослава Дубіна. До вашої уваги підсумки тижня. Ми зібрали головні новини нашої громади за останні дні. Тож чим запам'ятався Лозівщині тиждень, що минає? Обговорили алеї захисників та вигляд пам'ятних знаків. Родини загиблих військовослужбовців завітали до міської ради та поспілкувалися з Лозівським міським головою Сергієм Зеленським та секретарем міської ради Юрієм Кушніром. Близькі полеглих захисників просили розглянути можливість облаштувати у місті алею з світлинами загиблих військових. Очільник громади зазначив, підтримує ініціативу гідно вшанувати героїв. Він запропонував дружинам та мамам підготувати пропозицію, якою вони хотіли б бачити алею та де її розмістити. На зустрічі також обговорили облаштування сектору військових поховань «Поле слави». Родичі захисників поділилися, хотіли б дещо змінити загальний вигляд надгробків, зробити на них кольорові фото та відкриті гробнички. У міськраді зазначили, відкриті до пропозицій. Нагадаємо, сектор військових поховань облаштують за кошти міської ради. Там зроблять доріжки, освітлення, місце для прощання, стелу на вході. Виконавчий комітет також проголосував і однакові пам'ятники для всіх захисників, похованих в цьому секторі. Родинам, які поховали загиблих воїнів на інших кладовищах, передбачили грошову компенсацію п'ятнадцять тисяч гривень. Голова Лозівської тергромади привітав чотирнадцятирічного Бориса Решетняка з перемогою на чемпіонаті Іспанії з боротьби вільної. Чемпіоном Іспанії у ваговій категорії до п'ятдесяти семи кілограмів Борис Решетняк став у березні дві тисячі двадцять третього року. Після евакуації разом з родиною до Іспанії спортсмен не покинув тренування, а навпаки нарощував свій потенціал, набутий у Лозівській ДЮСШ «Юність», вихованцем якої являється з дві тисячі сімнадцятого року. Повернувся хлопець в Україну влітку дві тисячі двадцять третього року, з вересня зарахований до Харківського фахового коледжу спорту. Свої тренування продовжує на базі Лозівської ДЮСШ «Юність», як і раніше у тренера Аркадія Іліметова. Лозівський міський голова Сергій Зеленський привітав Бориса Решетняка та його тренера Аркадія Іліметова з визначною перемогою, яка прославила Лозівську громаду в Іспанії. Побажав нових спортивних досягнень на державному та світовому рівнях, скорішої перемоги та повернення до повноцінних тренувань у мирній Україні. Тренер Аркадій Іліметов розповів, у чемпіонаті Іспанії з боротьби вільної брала участь багато юних українських спортсменів, які також були змушені покинути Україну через війну. Там хлопці показали свою силу у цьому виді спорту. У фіналі Борис Решетняк боровся зі своїм земляком з України та здобув перемогу.
На офіційному сайті Лозівської міської ради опублікували оновлений графік руху громадського транспорту. Нові рейси пустили на вихідних до центрального кладовища, також змінили час відправки останньої маршрутки. Нагадаємо, ці питання обговорювали перевізники на зустрічі з Лозівським міським головою Сергієм Зеленським. Ось до яких результатів прийшли. Остання маршрутка з Лозової до Панютиного вирушає о вісімнадцятій десять, і перевізники зобов'язані виконувати цей рейс. Пускають додатковий транспорт до центрального кладовища для лозівчан, які хочуть доглянути за могилами рідних або віддати шану похованим захисникам. Маршрутки курсуватимуть з центрального ринку о вісімнадцятій сорок п'ять та о десятій сорок п'ять щосуботи, починаючи з двадцять третього вересня. Інші маршрути ще раз перевірять, щоб додати за необхідності там, де дійсно їздять люди. Тариф на перевезення до кінця дві тисячі двадцять третього року точно не підвищуватимуть. Збільшили підтримку перевізників з місцевого бюджету, виділили понад чотири мільйони гривень. Власники маршруток скаржаться на дуже низький пасажиропотік. Говорять, раніше прибуткові міські маршрути перекривали збиткові сільські. Тепер і в Лозовій їздить значно менше людей. Через подорожчання запчастин підприємці не мають змоги оновлювати парк. Частина маршруток постраждала під час евакуації або задіяна для оборони країни. Перевізники просять пасажирів з розумінням ставитися до обмежень воєнного часу. Лозівський центр первинної медико-санітарної допомоги пропонує заключити декларацію з сімейним лікарем, педіатром або терапевтом. Звертатися можна в амбулаторію, що розташовані за адресами: місто Лозова, мікрорайон чотири, будинок двадцять п'ять, місто Лозова, вулиця Лозовського, будинок десять, ес ем те Панютине, вулиця Матросова, будинок сорок три, ес ем те Краснопавлівка, вулиця Конституції, будинок тринадцять, ес ем те Орілька, вулиця Заводська, будинок дванадцять, село Перемога, вулиця Слави, будинок вісімнадцять. Сімейні лікарі, терапевт та педіатри спостерігатимуть за вашим станом здоров'я чи станом здоров'я вашої дитини, ставитимуть діагнози та лікуватимуть найбільш поширені хвороби. За потреби ваш лікар дасть направлення до фахівця вторинної чи третинної допомоги. Сімейний лікар може вести пацієнта будь-якого віку, педіатр дітей від народження і до вісімнадцяти років, а терапевт від вісімнадцяти і старше. З повним переліком послуг Лозівського центру первинної медико-санітарної допомоги можна ознайомитися на офіційному сайті Лозівської міської ради. У Лозівській тергромаді відбулися заходи, присвячені Дню захисників та захисниць України. Вшанували хвилиною мовчання загиблих героїв лозівчан, імена яких навічно увійшли в історію Лозівської громади як мужніх оборонців своєї держави. Подякували за доблесть на полі бою, самовідданість та стійкість до викликів воєнного часу захисникам, які продовжують виборювати перемогу над російським агресором. За активну щоденну працю, небайдужість та самовідданість відзначили волонтерські та громадські організації. Окремі слова подяки висловили військовим медикам.
Напередодні професійного свята у Лозовій вшанували вчителів, вихователів, управлінців та ветеранів педагогічної ниви. Освітяни нині демонструють не лише дива винахідливості, навчаючи дітей в умовах повномасштабної війни, а й щодня доводять свою відданість рідній Україні, допомагаючи З С У. Усі разом ми наближаємо перемогу та власним прикладом вчимо дітей любити батьківщину. Маємо прекрасне покоління, яке й надалі відстоюватиме та розвиватиме нашу державу, написав на своїй сторінці у Фейсбук Лозівський міський голова Сергій Зеленський. На Лозівщині поширюють вакцину від сказу для диких тварин. З двадцять сьомого вересня приманки у лісах розкладають ветеринари державних ветлікарень та представники лісових та мисливських угідь. Завершити цю роботу планують п'ятого жовтня. Приманки з вакциною розмістять у лісосмугах та мисливських угіддях Харківської області на площі одинадцять тисяч п'ятсот три квадратних метри. Це території Красноградського та Лозівського районів, частини Богодухівського, Харківського та Чугуївського районів. Приманка безпечна для людей і тварин, має вигляд невеликих брикетів розміром з сірникову коробку із запахом м'ясо-кісткового борошна. Усередині желеподібна капсула з вакциною проти сказу, розповіли в головному управлінні Держпродспоживслужби. Жителів області просять у разі виявлення приманок не брати їх руками та не переносити з місця. Такими були головні події минулого тижня. Переглянути більше новин від телерадіокомпанії «Лозова» можна на сайті Лозівської міської ради або сторінках Т Р К «Лозова» у соцмережах Facebook та Instagram. Зичимо гарного дня і тільки добрих новин.